Демократичних змін очікують на Близькому Сході та у країнах Північної Африки, які минулого року пережили так звану арабську весну. Деякі з цих країн уже проводять вибори, інші готуються їх провести. Наскільки серйозних демократичних змін можна очікувати у регіоні, розповість Андрій Годованець.
Повстання в Тунісі, Єгипті та Лівії спричинили справжню ейфорію в цих країнах, висловили свою підтримку цим процесам і західні демократії, навіть попри те, що дуже добре розуміли, нові лідери регіону не обов'язково будуть такими ж дружніми до них, якими були повалені автократичні режими.
There is a certain irony there, and as you say, a certain nervousness from, from outside about what the new governments might be and who they might be and what political parties uh, they might be formed of.
Спостерігається певне нервування, невпевненість західних держав щодо того, яку політику вестимуть нові уряди цих країн, з яких політичних партій вони складатимуться.
Лютер каже, що західні уряди не повинні зараз занадто перейматися тим, якою буде політика нових урядів країн Близького Сходу у галузі міжнародних відносин, а також питанні прав людини. Він радить трохи почекати і судити вже за конкретними кроками. Разом з тим, правозахисник каже, що лідери Близького Сходу, як то релігійна влада Ірану чи королівська родина Саудівської Аравії, демонстрували непослідовність у своїй реакції щодо народних повстань, зосереджуючись найперше на власних інтересах, а не універсальних правах і демократії.
What is glaring is the inconsistency of those messages and the hypocrisy, in fact, of, uh, of what, what, what lies behind it, because at the same time as well, while criticizing what is going on in some parts of the region, they are missing out what is happening in others and what is happening uh, on their
Що особливо помітно, так це непослідовність заяв і лицемірство, яке стоїть за ними. Адже критикуючи події, які відбуваються в одній частині регіону, вони закривають очі на те, що відбувається в іншій. Також вони не хочуть бачити того, що відбувається прямо у них перед носом, в їхній же державі.
У той же час західні держави намагаються зрозуміти, чого варто далі очікувати від Близького Сходу. Як виглядає, найбільш спокійний перехід влади відбувається у Тунісі. Натомість у Єгипті й далі продовжуються протести, адже армія відмовляється передати владу новообраному парламенту. А у Лівії частина ополченців відмовилася приєднатися до армії. Тим часом протестуючі у Ємені відмовилися визнати підтриманий усім світом план передачі влади, адже в ньому гарантується амністія колишньому президенту. А у Сирії, Бахрейні та Саудівській Аравії тривають придушення протестів і блокування реформ.
It is a long, protracted struggle. And even if there is a slowdown at a certain point in time in which it appears that the lid has been placed on the protest movement, on demand for reform, that it could rear its head at any point in the future.
Гадаю, дедалі більше людей розуміють, що швидко воно не вирішиться. Це довгий тривалий процес. І навіть якщо в певний момент ми будемо спостерігати покращення ситуації, то немає гарантії, що потім все не повернеться у те ж русло.
I think this is understood.
Попри все це, звісно ж, треба брати до уваги розрахунок окремих політичних сил.
But of course, one needs to take into consideration the political calculations of individual powers.
Деякі експерти кажуть, що такий політичний розрахунок, швидше за все, приведе до обережності і навіть скептицизму в короткостроковій перспективі. Але у довгостроковій західні країни не матимуть іншого вибору, як співпрацювати з Близьким Сходом, таким, яким він буде. Андрій Годованець, Голос Америки.